Власне, я дізналася е, від людей трішки подробиць е, сьогоднішнього прецеденту у селі Княгининок. Справа в тому, що підлітки між собою влаштували розбірки, і дійсно це нібито через дівчину. Усі хлопці з різних населених пунктів. Е, Один хлопці, хлопець зі села Сирники, один нібито з Луцька. І ще е, у сутичці за свого сина намагався вступитися батько один з хлопців, і неповнолітні відкрили по ньому е, стрільбу із пістолета, про який поліцейські сказали, що він іграшковий, але як варіант, е, м, очевидці кажуть, що він міг бути травматичним. Тобто е, на місці досі розбирається поліція, е, хлопців на місці немає. Ну, ось такі недитячі розбірки сталися поміж дітьми у селі Княгининок в центрі, в самому центрі села серед білого дня.